Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні в нас рубрика «Цікава тваринка», і ми будемо говорити про кашалота, справжнього підкорювача глибин. До речі, а чи знаєте ви якісь цікаві факти про кашалотів? Наприклад, чому в них такий великий ніс? І чи насправді це тварини з найбільшим носом у світі? І навіщо їм він взагалі такий треба? Або про те, що кашалоти мають неймовірно великі зуби. Хоча я насправді думала, що їхні зуби якраз таки не дуже великі, як може здатися, коли ви дивитеся на фото. Або найбільший мозок. І чи дійсно це так? І чим харчуються кашалоти? Саме про це та про багато ще чого цікавого ми з вами сьогодні і будемо говорити. Та спочатку хочу вам нагадати структуру нашого вебінару. На вас чекатиме зараз коротенька лекція Юлії Іванчикової. Потім ми з вами повчимо англійські слова, пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Я нагадую тим, хто дивиться нас в записі на Ютубі, що раптом у вас виникли запитання, ви завжди можете написати їх у коментарях до цього відео або ж просто поділитися там своїми враженнями, залишивши коментар і поставивши вподобайку. Нам буде неймовірно приємно. І тепер давайте я вам трішки розповім про нашу сьогоднішню лекторку, адже раніше ви її ще не бачили. Юлія Іванчикова, аспірантка Інституту зоології Національної академії наук України, працює зараз в університеті Сент-Ендрюс в Шотландії. Її сфери роботи – це популяційна екологія китоподібних, біоакустика та фотоідентифікація. Тож, я сподіваюся, ви готові до неймовірно цікавої подорожі до підводного світу, де живуть кашалоти. Юля, привіт!
Привіт! Привіт, Олено. Дякую тобі дуже за таке представлення. Привіт всім, друзі. І давайте спробуємо з вами сьогодні дізнатися трошки більше саме про кашалотів. І я би хотіла почати з запитання до вас, друзі. Як ви думаєте, чи ви знаєте, може хтось знає, може хтось не знає, але чи є кашалот рибою? І навіть можна сказати більше, чи є всі кити і дельфіни рибами?
Давайте ви будете писати відповіді на питання в чаті або Олені, а тим часом спробуємо розібратися.
Отже, у нас вже є перші варіанти відповідей, і те, що я бачу, майже всі пишуть, що ні, кашалот не є рибою, проте також є і ті, хто думають, що так, це риба. Тому, Юлю, розкажи нам, хто ж такі кашалоти?
А кого більше? Хто більше пишуть, що це не риба, або пишуть, що це риба? Як тобі здається?
Я би сказала, що, ну, принаймні так візуально, те, що я бачу, то відповіді ні переважають. Але, тим не менш, дуже багато відповідей там, де пишуть, що так. Ну, мабуть, все-таки десь у відсотковому співвідношенні це 60 на 40.
Угу, супер. Ну, це дуже добре, насправді. Я дуже рада тому, що наші глядачі, що ви все ж таки щось чули про кашалотів і про китів, і чули в першу чергу, що кашалоти і дельфіни – це не риби. Тому що, дійсно, зараз я розкажу, чому так. Колись дуже давно, ще, ну, дуже-дуже давно, пращури всіх китоподібних жили на суші. Так само, як і перші савці, так само, як і ми з вами. Тобто савці – це тварини, які народжують дитинчат, які годують дитинчат молоком, які дихають легенями, і так само у них тепла кров, тобто вони підтримують постійну температуру тіла. Тобто так само, як і ми з вами. І от такий пращур кашалота, він ходив собі отак по землі, і все було у нього добре, ходив він на чотирьох лапах, як звичайний, ну, як звичайний савець, як кіт чи собака, наприклад. І в якийсь момент щось йому тут надоїло знаходитись, і він вирішив, можливо, до цього були якісь причини, може, в воді тоді було більше їжі, було більше риби, він почав полювати за рибою, почав частіше заходити в воду, знаходитись у воді, і в якийсь момент просто вже перестав повертатись на сушу. І за цей час, як бачите, у нього змінилася форма тіла, у нього дуже сильно змінилися лапи і хвіст. У нього задні лапи взагалі перестали видаватися за межі тіла, і хвіст змінив його тип руху на якби просування в товщі води. І ось з такої тварини, яка більш-менш схожа ще на савця, ця тварина перетворилася на ось такого кашалота. І от у нього ці передні кінцівки сформувалися в такі плавці, а задніх зовсім немає.
Але все ще кашалот, як і всі китоподібні, як всі кити, як всі дельфіни, він все ще дихає повітрям через легені, тому він не може постійно знаходитись під водою. Йому треба пірнати, йому треба повертатись на поверхню для того, щоб набрати води в легені. Але в принципі, весь час кашалоти проводять в воді. І кашалот – це така тварина, яка є, у якої дуже багато най-най-най чогось. Зараз все вам розкажу. По-перше, кашалот є найбільшим зубатим китом на світі. Може, хтось з вас знає, що насправді найбільша тварина в світі, яка коли-небудь існувала, це, звичайно, синій кіт. Але всі кити, вони діляться на дві великі групи. Вусаті кити, і синій кіт є представником саме цієї групи китоподібних китів, і на зубатих китів. І от, тобто, власне, у зубатих китів, чому вони так називаються? Тому що у них є зуби, правильно, але от серед зубатих китів кашалот є найбільшим. Він може бути десь від 14 до 18 метрів довжиною, і у них є трошки різниця між хлопчиками і дівчатками, між самцями і самицями. Самці трошки більші, власне, вони можуть досягати 18 метрів довжини, а самиці трошки менше, десь до 14 метрів. Але, знову ж таки, у кашалотів найдовший, у них дійсно найдовший в світі ніс. І ось це все, оця вся частина його голови, це, в принципі, і є його ніс, і він займає майже третину від його загальної довжини тіла. Тобто ось це все, це все ніс. І він є, тобто це кашалот, це рекордсмен <clears throat> серед усіх тварин <clears throat> по розміру носа. Але це все ще не все. Також у кашалота найбільші зуби в нашій галактиці. Тобто він є не тільки найбільшим зубатим китом, а також оці зуби у нього, вони найбільші з усіх існуючих в світі зубів у тварин. Ось, бачите, вони більше, майже більше долоні дорослого. А отут ми бачимо, що коли кашалот відкриває пащу, у нього оці зуби отак стирчать. І зуби у кашалота є тільки в нижній щелепі. В верхній щелепі зубів у нього немає. Також, що ще з най-най-най, це кашалоти – це найголосніші тварини на землі. Оцей звук, який вони можуть робити, досягає потужності в 2000 децибелів. Отак, щоб порівняти, наприклад, ну, це дуже голосно, такий звук може травмувати людині вухо, тому що, наприклад, шум десь до 160-200 децибелів – це вже дуже голосний шум. Наприклад, на будівництві, коли працює якісь прилади працюють, або біля дуже великої траси, де дуже багато автомобілів, там може бути десь до 200 децибелів шум. А тут в 10 разів більше, до 2000 децибелів. <clears throat> Також, що цікаво у нас, що наші кашалоти, вони пірнають, це тварини, які пірнають найглибше з усіх ссавців, в принципі, і всіх тварин. Одні з найглибоководніших пірначів. І, власне, цікаво, якби, на що їм це треба. Але як, наприклад, як це було знайдено, колись ще десь в середині минулого століття, в 1957 році, коли ще між Америкою і Європою є кабель телефонний, який поєднує два континенти, і тобто, щоб по телефону можна було зателефонувати, ще не було супутників, не було інтернету тоді, і можна було тільки зателефонувати комусь з Європи в Америку по телефону, у якого був справжній кабель, який лежав на дні океану. І колись цей кабель, один з таких трансатлантичних кабелів, почав працювати не дуже добре. Тоді відправили ремонтників дивитися, що з цим кабелем, і виявилось, що на глибині 2000 метрів якийсь кашалот заплутався в цьому кабелі. Власне, від чого цей кабель перестав працювати коректно. Але таким чином вияснили, вчені дізнались, що кашалот може пірнати до 2 кілометрів, як мінімум до 2 кілометрів глибини. Також у кашалотів, як ми вже сказали, дуже довгий ніс, але це не саме цікаве з цього носа, а ще цікавіше те, що у нього кашалоти дихають тільки однією ніздрею, і у них є тільки ліва ніздря. Давайте, друзі, давайте з вами спробуємо подихати як кашалоти. Що ми для цього робимо? Беремо праву руку, вказівний пальчик, ставимо на праву ніздрю, отак, затискаємо і дихаємо лівою.
Отак от. От і як вам зручно було? Насправді, мені не було зручно, і швидше за все вам теж, але кашалоти саме так і дихають. І також, що цікавого про кашалотів, що вони сплять стоячи. А коли вони сплять стоячи, це відбувається під водою, і вони навіть не хроплять при цьому. А зараз питання до вас. Скажіть, напишіть, будь ласка, в чаті, на що кашалотам потрібно, як ви думаєте, на що кашалотам потрібно так глибоко пірнати? І поки ми будемо чекати на ваші відповіді, давайте подивимось відео, як справжні кашалоти сплять. Оце великий кашалот і дитинча кашалота. Оця та сама нижня щелепа закрита у них. Оце ніздря зліва, дуже щільно вона теж закрита. Так вони вертикально сплять. І інші представники їхньої групи, їхньої родини теж отак сплять, як колони в товщі води. Оце ніздря з лівого боку. Оце нижня щелепа, тут видно. І вони трошечки, може, трошечки соплять, бачите, випускають повітря, але, звісно, вони не можуть <laughs> всмоктувати повітря в цей самий час, тобто вони не можуть хропіти. От такі от бульбашки. До речі, це доволі нещодавно дізналась про це. Десь у 2008 році тільки спостерігали за тим, як, от, власне, як кашалоти сплять.
І тут я вриваюся, щоб зачитати тобі варіанти відповідей з чату, бо бачу, що ти вже будеш говорити далі.
Угу. Угу.
І щоб ми цей момент пропрацювали. Отже, у нас дуже багато різних відповідей. Основні з них – це припущення, що, можливо, так глибоко їхній дім і малюки. Хтось пише, що не знає. Щоб їсти досить велику рибу для себе, щоб діставати їжу, щоб люди не ловили і не зловили, щоб знаходити кальмарів для риболовлі, для того, щоб сховатися, знову ж таки, щоб люди їх не знайшли. Потрібно пірнати, щоб вижити, тому що на поверхні дуже багато кисню, і він може тільки вдихнути повітря і мчить на глибину. Далі, тому що вони дуже великі, щоб поспати треба багато простору, тому глибоко опускаються. Напевно, вони там сплять, щоб їх ніхто не потривожив. Там є щось, що вони їдять, бо вони їдять планктон, а він дуже низько. Знову ж таки, щоби поспати, і ще щоби ловити здобич. Це більшість варіантів. Всі, звісно, зачитати не можу, бо ми маємо рухатися далі. І тому тут вже прозвучало про те, що вони їдять, так, чим харчуються кашалоти, і це якраз є продовження того, про що ти хочеш зараз говорити.
Угу.
Так, дуже дякую за відповіді. Насправді я приємно здивована їх і кількістю, і різними варіантами. А мабуть, найприкольніше те, що з них більша частина – це правда. Тобто ви рухаєтесь в правильному напрямку, що їм потрібно так глибоко пірнати, тому що вони щось таке їдять, що можна знайти тільки дуже глибоко. І от, в принципі, ви бачите відповідь на екрані, що основна їжа наших кашалотів – це гігантські кальмари. І це, тобто це не риба, не криль, а саме гігантські кальмари. І такі кальмари, вони люблять жити дуже глибоко, і вони не всюди є, і тому кашалоти, їм доводиться пірнати так глибоко, щоб знаходити оцих кальмарів. І отут, бачите, на картинці це якраз таки нижня щелепа кита, кашалота, і вона так деформована дуже сильно. Але ця тварина ще певний час жила з такою щелепою, і вчені іноді спостерігають кашалотів взагалі без нижньої щелепи, тому що вона, в принципі, їм не настільки потрібна для того, щоб цих кальмарів жувати чи гризти, тобто вони їх майже не кусають якби зубами, в верхній щелепі у них взагалі немає зубів, вони зазвичай цих гігантських кальмарів більш як всмоктують. Тому, власне, навіть з деформованою щелепою нижньою або без неї кашалоти можуть доволі успішно продовжувати жити. Знову ж таки, де наші кашалоти живуть? Оце вся наша планета, і це все синє показує, що там теоретично можна зустріти кашалота, але насправді вони будуть в більшості жити от в місцях оцих чорних плям. І, на жаль, як ми бачимо, в нашому Чорному морі дуже шкода, але в Чорному морі кашалоти не водяться. І найближче, де ми можемо зустріти кашалота, це Середземне море, отут навіть у берегів Іспанії і Франції, і Італії. І навіть там вони не живуть весь час, а вони мігрують, тому що їм потрібно, тому що гігантські кальмари живуть не усюди, і також і за ними треба полювати. Тому родини кашалотів, групи кашалотів мігрують з міста на місто. І дуже полюбляють жити от в тропіках, наприклад, біля екватора, десь на Карибських островах. Мені здається, мені б теж це сподобалось. Сподіваюсь, і вам теж. І Давайте трошки згадаємо. Я думаю, що з вас половина, от ті, хто відповідали, що кашалоти так глибоко пірнають, тому що їм потрібно ховатися, тому що на них полюють, вони, мабуть, знають цю історію, яка була написана в книжці. <clears throat> Хто не читав, дуже рекомендую почитати, про Мобі Діка. Це такий білий кашалот, власне, був. Це історія про те, так, справді, ще десь до 50 років тому на кашалотів полювали, тому що з них видобували дуже цінне високої якості масло, яке використовували для ламп, наприклад. Тобто ще за часів, коли не було електричних лампочок в домах, використовували світильники на маслі. І оце масло з кашалота, воно, коли горить, воно майже не коптить. І тому воно було доволі високої ціни, і за ними полювали китобої. І настільки, що дуже багато кашалотів загинуло, на жаль, але дуже добре, що це перестали робити. Це було заборонено в 1986 році. І, власне, ще раз, чому у нас у кашалота такий довгий ніс, нащо він йому потрібен? Тому що оце все у нього в його цьому великому носі, у нього там великий-великий мішок, який наповнений, який називається спермацет, і він наповнений жиром, який, власне, і був таким цінним, тому їх ловили китобої, але нащо він потрібен самому кашалоту? І цей жир, от він, от, наприклад, якщо ви візьмете вершкове масло і покладете собі на руку, що з ним станеться? Ну, правильно, воно розтане і перетвориться на рідину. Тому, коли кашалот біля поверхні знаходиться, цей жир, він в рідкому стані. Але коли він починає занурюватись, заглиблюватись на глибину, там вода холодніша, і цей, ну так само, якщо ми поставимо вершкове масло назад в холодильник, або краще в морозильник навіть, що стане? Воно затвердіє, воно стане твердим. І оцей, власне, жир в спермацеті, він стає твердим, і завдяки цьому він навіть починає тягнути своєю вагою кашалота ще глибше і дозволяє йому зануритись на потрібну йому глибину ще швидше. А потім, коли він пливе назад, вже в більш теплій воді, він знов розчиняється, стає рідким і якби допомагає йому швидше повернутися на поверхню, щоб, власне, подихати. Тому оце така складна система, але вона працює. І давайте трошки тоді подивимось на наших кашалотів, як вони <laughs> рухаються. Вже не сплять, а як вони взагалі рухаються.
Це на відео ми насправді бачимо, це дитинча кашалота, і воно знає, воно бачить якби людину, тобто оператора, дайвера, який зараз під водою, і воно наближається до нього, але доволі повільно, бо не впевнено, чи йому можна довіряти. Але все ж таки йому дуже цікаво, тому воно підходить ближче. Оце, власне, ми тут бачимо оцю нижню щелепу, оце око кашалота, оце його неймовірний ніс з ніздрею зліва, тобто справа ми нічого не бачимо. Кашалот ще своїм оком трошки подивився, відкриває пащу радісно, ще знову дивиться на людину. Ну, він дуже близько наближається. Це, в принципі, значить, що він не відчуває ніякої, ось ця ніздря зліва, що він не відчуває ніякої загрози від людини і поводиться абсолютно природнім чином, так якби от він там плавав, насолоджувався життям. Оце наші дорослі кашалоти вже, які з ним разом. Це наше дитинча кашалота піднялось, щоб трошки набрати трошки повітря, щоб потім знов піти на занурення. Отакі наші кашалоти абсолютно неймовірні створіння. І отак він останній раз подивився і вже буде рухатись далі. Мабуть, піде полювати за гігантським кальмаром або спілкуватися зі своїми родичами. Добре. Ми з Оленою для вас таке завдання підготували. Уявіть, що ваш персонаж відправляється провести один день з неймовірними кашалотами. Він надягає маску, трубку, ласти, пірнає. І що він бачить навколо себе? От чим займаються кашалоти, як і де вони дихають, куди вони пливуть, де вони збираються пообідати, з ким вони дружать, на кого вони полюють і як вони лягають спати. Власне, всі результати надсилайте, будь ласка, в телеграм-канал, як і зазвичай. А мені дуже цікаво, що ви напишете, і я буду це теж перевіряти. Сподіваюсь.
І тепер наша традиційна рубрика «Вчимо англійську разом». Все, що ми сьогодні дізналися, що, наприклад, кашалот – це такий кит,
Whale.
кит англійською whale, який зубатий кит, у якого найбільший зуб на світі,
Tooth.
то зуб – це tooth, який може дуже-дуже глибоко пірнати до 2 кілометрів,
Dive.
dive, і також у нього в голові є жир,
Fat.
fat, але він при цьому дихає повітрям, як і всі інші ссавці.
Breathe.
Breathe. Добре. Дякую вам за увагу.
Юлю, дякую тобі за цю розповідь. Отже, друзі, поділіться, будь ласка, в чаті або в коментарях ваш, ну, можливо, факт, який найбільше вас здивував, або цікава інформація, яку ви тут дізналися, що раніше не знали. Я, наприклад, дійсно була шокована тим, наскільки великий ніс в кашалота і що в нього там всередині так багато жиру, який виконує неймовірно важливу функцію для того, щоб допомагати кашалоту занурюватися, а потім вспливати. А що у вас з цим всім? А поки ви пишете коментарі або в чаті ці цікаві факти, я хочу вам анонсувати наші наступні вебінари. Отож, вже в четвер, 14 грудня, палеонтолог Вадим Яненко розповість, якими були ссавці в епоху динозаврів. Бо ми вже раніше тут на нашому лекторії багацько говорили про різних динозаврів, проте якось обійшли стороною тему, яка пов'язана із ссавцями, а там не менш багато цікавого. І вже наступного вівторка, 19 грудня, ботанік Олексій Коваленко занурить нас в світ фантастичних грибів та розповість, де їх шукати. Ми дякуємо вам, що ви приєдналися до нашого вебінару. Нагадуємо, що зараз саме час поставити вподобайку нашому відео на Ютубі та поділитися ним із своїми друзями та подругами. І також хочемо нагадати слухачам та слухачкам нашим трішки старшим, що якщо вам подобається наш проєкт, ви можете підтримати його на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Дякуємо вам і до нових зустрічей! Па-па!